Що ви відчуваєте, коли тишина? Подумали, може, я щось забувся. Да? Це такий умисний момент, я зробив хвилину помовчати для того, щоб ми от якби відчули десь емоційний цей момент, коли тишина інколи вона є бажана. Запитайтеся матерів, які мають маленьких діток. Найбільше інколи, що їм хочеться, це бути в тишині. Але разом з тим, коли тишина, вона довго, вона приносить дискомфорт, правда? От десь тільки що ми чуть відчули, одна хвилина лише мовчання, і вона створює якийсь дискомфорт для нас. Апостол Павло, коли писав лист до свого улюбленого сина і одного з учнів, в нього їх було багато, тих, кого він наставляв, кого він привів до Христа. Послання до Тита, другий розділ, 11 вірш, говорить: «Бо з'явилася Божа благодать». Бо з'явилася Божа благодать. Коли апостол Павло говорить про Христа, він говорить, з'явилася Божа благодать. Сергій Юрський, це відомий актор, який зіграв Остапа Бендера в фільмі «Золоте теля», написав книгу «Гра в життя». І в ній він описує один дуже цікавий епізод в його житті. В той час через велику кількість досліджень в космосі, перший супутник, 57-й рік, 61-й рік, перша людина в космосі. І знаєте, освоєння космосу, воно стало якимось таким певним поштовхом. Він познайомився з одним молодим професором, якому в цей час було понад 30 років, Віктор Ще. І коли він описує знайомство, в цього молодого професора було таке щире бажання, як його наукова праця, різними можливими шляхами, він намагався посилати сигнали в космос. Ну, як, я не до кінця розумію, як це, але він от намагався це зробити. Після знайомства пройшло декілька років, і коли він знову мав можливість спілкуватися з цим молодим професором, він побачив дуже велику зміну в його житті. Він був якийсь такий понурий, задуманий. Виявляється, що всі ці сигнали, які він посилав в космос, Ніякої відповіді не приходило. Він вірив в те, що Вселенна не тільки наповнена землею і людьми, які на ній живуть. Є ще мають бути якісь розумні цивілізації, ще хтось має бути, і має прийти відповідь, що ми не самі, ми не самотні. У відповідь на що це призводило в його душу такий відчай. Пізніше один з друзів цього Сергія Юрського розказав про те, що цей професор покінчив життя самогубством. Виявилося, що Вселенній земля, вона одна, значить, ми самотні і більше нікого немає. А якщо ми самотні, значить, немає надії. Уявіть собі, яким великим злом став атеїзм, який пропагував еволюцію. Немає Бога. І це стало наслідком. Немає надії, про яку говорили пророки. Ми запалювали першу свічку. Немає миру, який прийшов у Вифлеєм. Немає радості, яку почули пастухи цієї нічної пори. І немає любові, про яку звіщали ангели. І тому, коли ми говоримо про Адвент, про надію, про мир, про радість, про любов, ми говоримо про Христа, не просто про якісь емоції, про якісь відчуття, а про особистість, якою є Христос. Якби цей молодий професор повірив в Євангелію, якби він почав досліджувати життя Ісуса Христа, він би зрозумів, що в вселенні ми не самотні, ми не самі. Є хтось, хто нас дуже сильно любить. І саме тому, коли для Марії ось прийшло ось це об'явлення, Євангелія від Матвія, сьогодні Руслан читав, говорить про те, що дадуть йому ім'я яке? Еммануїл. Що воно означає? З нами Бог. Запитайтеся людину, в якої не стало подружньої пари, про самотність. Я пам'ятаю, коли в мене такий був дуже такий примітивний досвід, але я виріс в сім'ї, де семеро дітей. І ви розумієте, напевно, все життя мені здавалося, що найбільшим даром є тишина. Є спокій, коли нема шуму, коли ти можеш вільно, легко читати. І коли я поїхав в Рівне для того, щоб там працювати, нести служіння, я отримав велике благословіння, окреме житло, де я сам. Ти вранці просинаєшся, Можеш собі читати, молитися вголос, співати, ніхто тобі не заважає. Ти хочеш, ну от якби... І я пам'ятаю своє велике розчарування, коли це був лише третій день мого проживання в Рівному, коли, гуляючи по площі міста Рівне, я зловив себе на тому, що я не хочу вертатися в своє житло, де нікого немає. Тому що мені краще бути між людьми. Самотність – це є наслідок гріха. І сьогодні я хочу, щоб ми про це поговорили. Отож, апостол Павло, пишучи лист до Тита, він говорить ці слова. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей». Недавно був свідком одного такого цікавого експерименту, коли тато, даруючи подарунки своїм дітям, в нього четверо дітей, подарував одній дитині подарунок, другій дитині, третій, а для четвертої просто заховав за спиною. І каже: доцю, пробач, тобі подарунка немає. Як ви думаєте, що відчувала в цей час ця дитина? От приблизно 3-4 роки. Згадайте себе. Що відчувала дитина, на вашу думку? Чому сум? Обділили, правда? От якось так українська ментальність говорить про те, що якби нікому не дарили, і мені, правда? То було б якось більш-менш спокійніше, да? А так, якщо комусь подарили, а мені не подарили, це якийсь такий болючий момент. Апостол Павло, подумайте про це, він говорить, бо з'явилася Божа благодать, що спасає яких людей? Усіх. Насправді це був жарт, він потім достав, вона мало не розплакалася. Тому що як так, що мене обділили, так не може бути, я теж хочу подарунок. Уявіть собі прикрість, якби Боже вибрання, воно полягало в тому, що когось Бог спасає, а хтось загине тільки через те, що Бог його не вибрав, не визначив. Це був би дуже прикрий момент стосовно нашої вічності. Біблія говорить, що благодать, яка спасає всіх людей. Насправді, коли ми говоримо про Христа, я хочу, щоб ви відкрили разом зі мною послання апостола Павла до Колосян. І я хочу, щоб ви сьогодні в серці своєму просто запам'ятали два простих слова. Перше слово – це таємниця, а друге слово – це повнота.
Послання апостола Павла до Колосян, перший розділ, з 26 по 22 вірші, 26-27. Таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлено його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганими. А вона, Христос у вас, надія слави. Коли апостол Павло, він говорить про Ісуса Христа, він говорить про одне слово – таємниця. Таємниця, яка надією оселилася в серці Адама і Єви, які були вигнані з Едемського саду. Таємниця, яка була надією для Авраама в його обітниці, яку Бог йому дав. Таємниця, яка вела Мойсея через все його служіння, коли він водив ізраїльський народ і вів їх через пустелю. Таємниця, яка залишалася для пророків, які провіщали про майбутнє. Таємниця, яка прийшла в Ісусі Христі. Таємниця, яка вже перестала бути таємницею. Бог, Він Еммануїл, і Він може відкритися особисто для людини. Людина не самотня, вона не одна. Є хтось, хто її дуже сильно любить, і це її Творець. І в чому він проявив свою любов? Він посилає Сина на цю землю. І це таємниця, яка стала істиною. На цю землю прийшов Христос. І другий момент, на який б я хотів звернути увагу, це повнота. 19-й вірш цього самого розділу Колосян. Бо вгодно було, щоб однім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Коли апостол Павло говорить про Христа як про таємницю, він говорить про відкриття, яке сталося нам в Ісусі Христі. Те, на що праведники Старого Завіту дивилися в майбутнє, ми тепер дивимося в минуле, 2000 років назад. І якщо нашою надією, нашим миром, нашою радістю і нашою любов'ю є якраз Христос, Його прихід, Його смерть, Його воскресіння, тоді ми маємо відкриту істину, і вона для нас вже не є таємницею. І дуже важливо, якщо Христос для мене є джерелом надії, джерелом миру, джерелом радості і любові, тоді я маю повноту. Повноту – це подібно того, як переповнення, да? Коли вже нема що добавити.
Ілюстрація, ви знаєте, дуже проста, якби от зараз наливати якусь посудину води, і в той момент, коли вже вона переливається, тобто там вже немає місця чомусь іншому. Це якраз і є це слово повнота. Христос є повнота, що означає, якщо я маю Христа, я маю все. В той час, коли я можу проходити різні обставини свого життя, коли обставини можуть виявлятися неприємними і небажаними для мене. Якщо я знаю, для мене Христос, Він Еммануїл, зі мною Бог. І саме завдяки Різдву, завдяки смерті Христа я ніколи не буду самотній. Навіть коли в житті трапляються різні обставини, ми знаємо цей дуже цікавий історичний факт. Один пастор, баптистський пастор Джон Буньян, якого керівництво його міста ув'язнило в самотній камері для того, щоб цим виявити йому таке велике покарання за те, що він проповідував Євангелію, за те, що він звіщав людям про надію в Христі, його ув'язнили в самотній камері. І перебування в самотній камері дало дуже цінний плід. Книга, яка вже проходить через сотні років для багатьох християн. Подорож Пілігрима. Апостол Павло, який був силою ув'язнені і збичовані в камері, коли їхні ноги були забиті в кайдани, вони співали і Богом молилися. Таємниця і повнота. І сьогодні, брати і сестри, коли ми говоримо про Різдво, Різдво, яке святкує Україна, Різдво, яке святкується в українських сім'ях по-різному. Ми маємо пам'ятати про те, що для нас це є велике благословіння, що навіть в час війни, в час болю, в час сліз, уроків, досвіду і переживання ми маємо справжню надію, і вона в Ісусі Христі. Ми маємо справжній мир, і цей мир в Його присутності. Ми маємо справжню радість, і цю радість, яку дає Він своїми заслугами, які Він зробив для нас. І ми маємо любов, любов Божу, яка проявилася в Його голгофській смерті. І якщо сьогодні ти переживаєш самотність, якщо сьогодні ти переживаєш біль або розчарування, є відповідь – це Ісус Христос. Не знання Його імені, не просто називання Його імені, а особиста віра в Нього. Це те, що розкриває таємницю і робить її для мене істиною. І це те, що наповнює моє життя. І в цьому найбільше благословіння. Коли ти віриш в Христа, Він проведе через тишину і через самотність, в якій ти не будеш самотній. Якщо ти віриш в Христа, Він дасть надію, Він дасть мир, Він дасть любов. І я хочу, щоб сьогодні ми, думаючи про Різдво, про Його прихід, про який ми так багато співали, молилися, дякували Богові, щоб сьогодні ми подумали, як ось це Різдво принести для тих, хто живе в тишині, хто живе в самоті, хто в безнадії, хто в горі, хто в розчаруванні. І відповідь на це є, і ця відповідь Ісус Христос. І якщо я в це вірю, то для мене є великим благословенням. Я хочу вернутися до цього тексту апостола Павла до Тита, бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Другий розділ, він описує про життя християн. Як мають поводитися старші жінки і старші чоловіки, як жити в шлюбі, як виховувати дітей, як правильно відноситися до роботи. Виявляється, Христос – це не просто релігія. Христос – це не просто 2 години в тиждень, коли ми збираємося, про Нього співаємо, про Нього говоримо. Христос – це все життя. Христос – це особисті відносини, які впливають на твій шлюб, на твою сім'ю, на твою родину. Христос – це особистість, яка міняє твої стосунки. І в цьому краса благодаті. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності, нечистоти, ми жили помірковано і праведно, щоб ми чекали блаженної надії, яка прийде в Ісусі Христі. Брати і сестри, якщо Він прийшов перший раз, то Він і прийде вдруге. І тому нехай Господь благословить кожного з нас. Христос народився. Ми помолимося.